Я пізнаю світ, урок сто сорок дев'ятий, тиждень сімнадцятий. Тема уроку – туристичний маршрут Херсонською областю. Заповідник Асканія Нова. На початку уроку перегляньмо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Арабатська стрілка, Джарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Всі тут добувають, врожаї збирають. Про Херсонську область в Україні знають.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? А що вас здивувало? На сьогоднішньому уроці ми з вами ознайомимося із туристичним маршрутом Херсонської області. Прочитаємо з вами назви туристичних об'єктів та підкреслимо ті, які в нас, нам уже відомі. Коса Арабатська стрілка, острів Джарилгач, Національний природний парк Олешківські піски, біосферний заповідник Асканія Нова, узбережжя Чорного й Азовського морів. Які туристичні об'єкти вам уже відомі? Так, це коса Арабатська стрілка, острів Джарилгач, узбережжя Чорного й Азовського морів. Так, про ці три об'єкти ми з вами говорили, але ми не говорили про Національний природний парк Олешківські піски та біосферний заповідник Асканія Нова. Для початку пригадаємо з вами те, що ми вивчали на попередніх уроках «Я пізнаю світ».
Дамо з вами відповіді на запитання. Море, у якому розташована коса Арабатська стрілка? Так, це Азовське море. Затока в Азовському морі? Так, це затока Сиваш. А найбільший острів України й Чорного моря. Так, це острів Джарилгач. А яка річка протікає Херсонською областю? Так, це річка Дніпро. Ми бачимо, що в нас у всіх чотирьох запитаннях відповіді Б. Так, дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас двадцята. Розгляньте схему. Підкресліть назву природоохоронної території міжнародного значення. До природоохоронних територій належать заповідник, біосферний заповідник та національний природний парк. Яка назва природоохоронної території є міжнародного значення? Так, це біосферний заповідник. Якщо не пам'ятаєте, можна звернутися на сторіночку сорок у вашому підручнику та прочитати визначення кожної природоохоронної території. Ну що ж, розгляньте світлини. Опишіть, чим відрізняється зображена природа. Так, якщо порівняти ці дві світлини, то на другій світлині у нас дуже багато зелені, дерева, трави, кущі. А на першій світлині цього всього немає, лише одні піски, і бачимо, що ще й невеличкі чагарники. Ось ми можемо бачити невеличкі. А як ви думаєте, що означає слово пустеля? А яку із цих двох світлин ви під... Перегляньмо з вами відеофрагмент.
Пустеля – це великий простір з бідною рослинністю або позбавлений неї. Зазвичай пустелі утворюються в місцевостях з посушливим кліматом. Для Європи вони не характерні, тут існує лише декілька територій, що мають ознаки пустелі. В Україні, в Херсонській області, розташований один з найбільших піщаних масивів в Європі – Олешківські піски.
І саме сьогодні ми з вами дізнаємося більше про Олешківські піски. Олешківські піски – це національний природний парк у Херсонській області. Його територія дійсно нагадує пустелю. Усе вкрито піском, температура якого влітку сягає сімдесяти градусів, і лише подекуди трапляється негуста рослинність. Відкрийте сторіночку сорок другу у підручнику «Карта природоохоронні території України». Отже, знайдіть природний парк Олешківські піски. Так, ось він, бачимо, Олешківські піски, позначений у нас кружечком. Так, підкресліть його. Дуже добре. Повертаємося на двадцять першу сторіночку. Розгляньте світлини тварин та прочитайте їхні назви. Кінь Пржевальського, зебра, американський бізон, антилопа, гаур, бик, сайгак, верблюд, сірий журавель, павич. Які із зображених тварин вам відомі? А де ви їх бачили? Так, ці тварини живуть у біосферних заповідниках. А наступний туристичний об'єкт Херсонської області, з яким ми познайомимося, це біосферний заповідник Асканія Нова. Перегляньмо з вами відеофрагмент та дізнаємося трішки більше про цей заповідник. Скажіть мені, будь ласка, що нового ви дізналися про біосферний заповідник Асканія Нова? А чи хотіли б ви там побувати? Дуже добре. Прочитаємо з вами інформаційну довідку про біосферний заповідник Асканія Нова разом із диктором. Одночасно підкресліть у тексті назви тварин.
Біосферний заповідник Асканія Нова – найстаріший заповідник в Україні, утворений понад сто двадцять років тому. Тут навіть збереглися ділянки ніколи не ораної землі. У заповіднику налічують понад вісімсот видів тварин, з яких найбільш поширені їжак, заєць, ховрах, лисиця та тхір.
Також тут живуть звірі й птахи, привезені з різних куточків світу: бізони, коні Пржевальського, зебри, лами, антилопи, страуси, фламінго, фазани, павичі та інші.
Скажіть мені, будь ласка, так які тварини мешкають на території заповідника Асканія Нова? Гортаємо сторіночку, сторіночка двадцять друга. Розгляньмо з вами світлини рослин, які ростуть на території Асканії Нової. Прочитайте підписи і підкресліть назву ендеміка України. Тюльпан скіфський, ендемік України, росте лише в Асканії Новій. Ковила українська, рябчик шаховий. Скажіть мені, будь ласка, яка рослина ендемік України? Так, це тюльпан скіфський. Підкресліть його назву. Дуже добре. Попрацюємо з вами із наступним завданням як справжні мовознавці. Напишіть іменники в орудному відмінку та позначте закінчення. Але перед тим давайте пригадаємо, на які питання відповідає орудний відмінок. Так, на питання ким чим? Територія, чим, територією, так, закінчення, єю, зебра, ким зеброю, так, закінчення, ою, лисиця, так, ким лисицею, закінчення, ею. Підкресліть слово, яке складається з дев'яти букв. Так, це слово територія. Визначте і напишіть, скільки у цьому слові звуків. Так, а звуків буде десять. Чому? Тому що літера Я в кінці позначає два звуки. Молодці! Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо з вами нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один. Скажіть, будь ласка, яку відповідь ви отримали? Перевіримо її. Увага! Відповідь шістнадцять. Раунд номер два. Увага!
Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевіримо її. Так, відповідь три. І раунд номер три. Увага! Яку відповідь ви отримали у останньому раунді? Перевіримо її. Відповідь сімдесят два. Молодці! Чудова робота!